Я повірив у фейк, що на лівому березі в місті Київ роздають повістки і в метро, і на вулиці, і в переходах, і загалом всюди.
Пропаганда та фейки руйнують життя. Вони змушують українців зрікатись рідних, змінювати життєві плани, все кидати і бігти світ за очі, аби відчути себе в безпеці. Це ще одна історія людини, яка постраждала від пропаганди.
Мене звати Вадим, я студент Харківського вузу, родом я з Приазовського району. Мої батьки та родичі досі знаходяться там, на окупованій території. Життя в них дуже напружене, тому, щоб не створювати їм додаткових проблем, я хотів би зніматись анонімно. Але я дуже хочу розказати про свою історію. Це був звичайний день, я, як завжди, прокинувся, був я вдома в Києві. Після обіду зателефонував своїй мамі. Мама мені дуже в активній формі почала розповідати, що в усіх майже вайбер-спільнотах розповідають про те, що на лівому березі в Києві роздають усім, кому не попадя, повістки. Я відразу вирішив це перевірити, зайшов до Телеграму, подивився свої спільноти, і в більшості з них писали подібну інформацію. До того, що можу додати той факт, що зараз всюди розповсюджується інформація, що готується повномасштабний наступ, вони набирають кучу людей, та й нам, певно, може бути потрібна якась демобілізація, тому я повірив у цю інформацію. Я розхвилювався, але моя мама хвилювалася набагато сильніше. Зазвичай їй даю раду в таких ситуаціях, але цього разу в мене не вистачило на це сил. Від цієї недоінформованості я почав дуже сильно хвилюватися, і, певно, в мене були певні занепокоєння, куди тепер мені можна ходити, чи можна мені ходити в супермаркет, чи можна їздити в центр. Тоді я вирішив перевірити саме джерела інформації на їх достовірність і почав розбиратися саме з цими інформаційними постами, які там публікуються, чи вони відповідають дійсності, чи може це якісь маніпуляції. Це, наприклад, доброго дня, возле метро «Чайка», правий вход, ловять. Але я навіть не знаю, де знаходиться метро «Чайка». Потім були якісь лайв-відео, що ось зустріч старих друзів, де якомусь чоловіку, який наривається на поліцію, видали повістку. Це все пишеться, що це теж лівий берег Київ, але по відео і по коментарях видно, що це харківське метро якесь. Ще там було повідомлення, що станція метро Троєщина, троє військових чатують при вході зі сторони ТЦ Фестивальний.
Але на Троєщині немає метро. Я спочатку шукав саму інформацію стосовно студентів денної форми навчання, чи їх призивають взагалі чи ні, і чи не було ніяких поправок до того закону чи проєкту, чи наказу. Я знайшов сам наказ, що студентів денної форми не призивають. Але я переконався, що сама ця ідея призиву студентів денної форми навчання, вона не має ніякого юридичної підстави під собою. Перевіривши інформацію і трохи пошукавши додаткову інформацію в інтернеті, я зрозумів, що це все було фейком. Якщо ви прочитали якусь інформацію, яка вас дуже сильно турбує та викликає сильні емоції, спробуйте якось заспокоїтись, відволіктись, спробуйте, безумовно, перевіряти інформацію, віддавайте перевагу офіційним джерелам. І якщо вас все ж таки щось остаточно турбує, то звертайтеся до якихось авторитетів. Сумніватися не страшно, страшно вірити у фейки.